Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна, і це моє третє відео на каналі. І можу сказати, що це моє третє відео за останні 10 років, які я взагалі знімала себе. <laughs> А може, навіть і за більше, тому що я такої практики, як зніматися на відео, розмовляти з камерою, я ніколи не робила. Можливо, якісь були епізодичні моменти, але це було досить так коротенькі, можливо, якісь відео, які я нікому не показувала. Не знаю, там, перевірити, як в мене зачіска виглядає, чи ще щось типу того. Це такий мій перший досвід в відео, саме в зніманні відео на аудиторію, які я потім комусь покажу. Тому сьогодні хотіла би поговорити саме про щось нове в нашому житті, як ми його відкладаємо, як ми не хочемо ним займатися, як ми знаходимо аби що, аби тільки не робити щось нове. Наприклад, можемо там піти чаю попити, можемо щось з'їсти, десь вийти, десь когось набрати по телефону поговорити. Наш мозок шукає, шукає, <laughs> куди спригнути, щоб не робити щось нове. Тому що щось нове для нього – це підвищене навантаження, і він уникає його всіми можливими методами. Я сьогодні тестую свій новий мікрофон. Сподіваюсь, буде кращий звук, тому що попереднє відео мені взагалі дуже не подобався звук, дуже не подобалась якість звуку. І тому я сьогодні з мікрофоном. Сподіваюсь, це допоможе налагодити хоча б момент зі звуком. <laughs> Я попросила чат GPT написати мені такі тези, так, причини, чому наш мозок уникає чогось нового. Першим це було те, що мозок любить легкі завдання. Ну, це правда, так? Якщо ви виберете знімати відео для YouTube, так, або попити чайку. Ну, напевно, да, вип'ємо чайку. Легкі завдання для мозку, так, це щось, що він вже вміє. Колись це легке завдання, яке зараз для нього легке завдання, воно колись теж було для нього чимось новим. Наразі це завдання, воно вже дійшло до автоматизму, і мозок його сприймає як легке. Так само можна і інші якісь навики, ну, нові якісь речі довести до автоматизму, щоб мозок їх сприймав як теж легкі речі. Друга причина, так, це те, що ми боїмося, що вийде не ідеально.
Це проблема всіх перфекціоністів, тому що зазвичай, якщо ви не перфекціоніст, так, то ви зазвичай щось робите, так, воно виходить там не на 100% ідеально, але ви це робите. Якщо ви перфекціоніст, ви можете навіть не почати цього робити, тому що ви будете вже відразу, ага, в мене не вистачить на це часу, мені потрібно на те, щоб зробити це, мені потрібно 10 годин, а в мене всього 2, за 2 години я його ідеально не зроблю, а не буду взагалі починати. Це проблема перфекціоністів в тому, що нібито, здавалося, вони мали б робити все ідеально, так, бо вони перфекціоністи, але в результаті вони просто тупо не роблять нічого. В мене теж є такий <laughs> пунктик, скажімо так, але я намагаюся з ним працювати. Ще одна причина – це те, що завдання здається дуже великим. Наприклад, перед вами якась об'ємна робота, яку потрібно робити місяць. І для вас, вашого мозку, місяць, ого, господи, місяць. Цілий місяць його треба робити, вона така важка, вона така, я не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Хочу поділитися методами, як можна з цим боротися, зі своєю цією звичкою відкладати все на потім, так? Перший метод – це метод 2 хвилин. Він полягає в тому, щоб своєму мозку сказати, наприклад, ви не хочете йти в душ. Я не знаю, зима, холодно в приміщенні, ви не хочете йти в душ, і ваш мозок опирається, так? І вам потрібно сказати йому, що, ну, дати завдання мозку не приймати там, я не знаю, душ 3 години, так? <laughs> Чи просто сказати мозку, ми зараз зайдемо просто в ванну на 2 хвилинки, роздягнемося, станемо. Якщо там далі щось не захочеш далі купатися, ну то підемо, вийдемо і вийдемо. І от ви заходите вже в ванну, ви роздяглися, і вам вже нема куди діватися. Ви просто миєтесь вже далі. Ваш мозок вже змирився, що ми вже зробили півроботи, ми вже почали, ну куди вже розвертатися, куди вже змінювати щось, так? Ми вже стільки всього проробили, мозку просто стає шкода своїх зусиль, які він вже проробив, так? І він просто продовжує. І ви вже, вірогідність того, що ви вийдете з душу брудним, ну просто мізерна, наприклад, так? Ну, це <laughs> такий, може, не дуже вдалий приклад, тому що, ну, навряд хтось прокрастинує ходити в душ. Давайте візьмемо якийсь інший приклад. Вам потрібно зробити якусь роботу.
Для цього, наприклад, ви працюєте віддалено, і ви там лежите собі в ліжечку, і вам треба встати, вам треба почати щось робити. Скажіть своєму мозку, що давай ми просто встанемо, включимо ноутбук і зайдемо в програму, яка нам потрібна, в якій ми маємо працювати. Ну і мозок думає такий, ага, ну, типу, це, в принципі, не складно. Так, я можу встати, я можу сісти за стіл, і я можу відкрити ноутбук. Це такі три прості речі, які я можу зробити будь-коли, так? Але коли ви відкриваєте ноутбук, вмикаєте його, заходите в якусь програму, ви вже починаєте щось робити, і ваш мозок вже втягується, і вже далі працюєте, так? І так з будь-якою роботою. Наприклад, якщо вам треба зробити якусь роботу і для цього треба кудись прийти, не кажіть мозку, що ми зараз будемо робити оцю важку роботу. Скажіть просто, нам треба дійти з точки А в точку Б. А там вже побачимо, розберемося на місці. І мозок думає, ага, ну з точки А в точку Б дійти це не так складно. Окей, спробуємо. Ви доходите до цього місця, ну, звісно, ви для цього, там, наприклад, вийшли з дому, вже подолали якийсь шлях, знову ж таки, ваш мозок уже, ну, він уже втягнувся, йому вже окей, він вже там, не знаю, налаштувався на якийсь цей, і ви приходите, і, наприклад, у вас якась зустріч, ви ж вже не розвернетеся, не підете додому, ну, це було б дивно, так? Таким чином ви втягуєтеся в цю справу і вже її робите. У мене, наприклад, це був мій YouTube канал. Я дуже довго прокрастинувала, дуже довго нічого не робила, тільки думала про те, що а може спробувати, а може спробувати. І я так відкладала, відкладала дуже довго, напевно, рік часу я відкладала цей момент. Мій мозок завжди мав якісь відмазки. Ну, типу, в нас немає нормальної камери, в нас немає нормального мікрофона, в нас немає штативу, в нас немає освітлення, ми ніколи цього не робили, ми не вміємо монтувати відео, ми не вміємо, що там, коротше, ми кучу всього <laughs> ще не вміємо в цій галузі, тому що ми тут просто починаємо з нуля, з такого повного нуля, можливо, <laughs> навіть з мінуса, так? І тому я вирішила почати з мінімуму. Я сказала, давай ми просто візьмемо камеру, як є, і запишемо відео про будь-що, про що я хочу говорити на даний момент. Не про якусь конкретну тему, так? А от мене зараз бентежить тема з судочками, давай запишемо відео на тему з судочками. Просто як є.
І таке рішення для мого мозку було легким. Тому що я йому дала конкретне якесь завдання, конкретне, просте, поставила йому, ми не гонимося, я не знаю, за якоюсь ідеальною якістю відео, за ідеальною якістю звуку. Ми просто, просто маємо почати і зняти оце перше <laughs> відео, яке, ну, 100% воно буде неякісним, воно буде якимось не таким, як треба. Але якщо людина починає щось з нуля, ну, ми ніхто не народжуємося, я не знаю, лікарями, сантехніками, вчителями. Ми, щоб дійти до цієї професії, ми дуже багато вчимося, ми дуже багато чого робимо. І так само і з Ютубом. Я в своєму житті не робила нічого подібного, і для мене це стартова точка, і очевидно, що мені потрібен якийсь час, щоб навчитися це робити. Перше відео я навіть не знала, як монтувати. І я своєму мозку теж сказала: давай знайдемо якусь програму просто, подивимося, як вона працює. Не то, що ми там вже монтуємо відео, там накладаємо якісь спецефекти, якісь додаємо картинки, просто змонтувати, вирізати якісь частинки, які там, якісь звуки не ті, сторонні, або там <laughs> дитина прибігла, або ще щось. Давай просто відкриємо програму і побачимо, як вона працює. Просто потренуємося, зробимо, виріжемо там, я не знаю, один шматочок відео і змонтуємо його. І таким чином ми таки знайшли цю програму <laughs> з моїм мозгом і змогли змонтувати якесь, я не знаю, мінімально життєздатну версію, да, нашого відео. І наступне було наважитися викласти це на YouTube, але коли в тебе вже є зняте відео, воно в тебе вже є змонтоване, то і цей етап стає легшим. Наступне відео вже знімати простіше, тому що ти вже якісь моменти, твій мозок вже знає, як вони працюють. І таким чином, потрошку-потрошку ви починаєте вивчати щось нове. На даному етапі дуже легко сказати собі, що, блін, мені це не подобається. Але насправді це не мені це не подобається, а насправді це мені важко, мені складно. Я зараз якби прикладаю надзусилля, і я не хочу цього робити. Вирішити, чи подобається вам щось, чи ні, для того, щоб вирішити, вам потрібно володіти певними базовими навиками. Я не кажу, що ви маєте стати супер-топ-блогером, <laughs> щоб зрозуміти, подобається вам ця справа чи ні, але ви маєте володіти хоча б мінімальними навиками в цій справі. Тобто Якщо я навчуся нормально монтувати відео, робити якісь вставки на відео, додавати якісь посилання, якісь анімації, переходи, так, я відпрацюю свою дикцію, я буду правильно, чітко говорити, що, наприклад, я зможу знімати відео цілком і без монтажу, так, нічого не вирізати, я від початку, від точки А до точки Б буду казати правильно, так, без якихось нюансів. Ну, очевидно, може щось трапитися там, так, на стороні в житті, так, де, ну, що від вас не залежить. Але так, щоб ти, наприклад, сів і ти міг свою думку сформулювати чітко, без помилок, і зняти одне відео і витратити, наприклад, на це відео, якщо відео на 40 хвилин, витратити на нього максимум годину, і все, і воно вже готове для YouTube. І якщо вже вдалося досягти цього, так, плюс, напевно, ще якісь мінімальні навики в маркетингу, в просуванню цих відео, в знаходженню заголовків для відео, які привабливі, якісь заставки зробити так, які привабливі. Для цього треба теж трошки розбиратися в маркетингу, в тому, як це знайти, як відстежити, чим зараз люди цікавляться, що може їх привабити, так, якісь психологічні теж аспекти, як цю зробити заставку. І на даному етапі, так, коли вже я досягну якогось мінімально нормального, <laughs> так, мінімально нормального рівня в знаннях, в цих навиках, тоді вже я можу проаналізувати, чи дійсно мені сам цей процес подобається, чи він мені не подобається. Тому що на етапі, коли ти починаєш, в 99% всі скажуть, що мені це не подобається. Тому що це важко, тому що це наш мозок просто намагається уникнути додаткових якихось навантажень. На даному етапі дуже важливо зрозуміти вашу кінцеву мету, мотивацію, для чого ви це робите. Наприклад, я це роблю, тому що я 10 років вже, трошки може менше, я знаходжусь вдома з дитиною, і моє спілкування з людьми <laughs> дуже сильно погіршилося. Не дивлячись на те, що я читаю книжки, що я дивлюся якісь розвиваючі відео, я кожного дня багато часу витрачаю на саморозвиток. Але виявилося, що моя сфера спілкування саме, вона дуже-дуже погіршилася. В мене немає практики, саме основного, так, якщо ви хочете спілкуватися, покращувати свою вимову, словниковий запас тощо, то ви маєте практикувати. І в мене цього немає. Моя мета YouTube каналу – це практикуватися. Наразі, на жаль, в мене немає можливості практикуватися з живими людьми, так, тому що моє коло спілкування дуже обмежене, і я більшість свого часу проводжу вдома.
Для цього я вирішила компенсувати це YouTube-каналом, пробуючи розмовляти з глядачами, пробуючи записувати якісь відео. І я хочу сказати, що вже я отримала дуже багато зворотнього зв'язку від цього відео. Навіть просто переглядаючи своє відео, я розумію, що я так само спілкуюся в реальному житті. І в мене є дуже <laughs> велика прогалина, яку в цьому напрямку можна покращувати і удосконалювати. І я планую таким чином, з допомогою відео, YouTube каналу, покращувати свої навики саме в спілкуванні. Тому в мене така мотивація. В кожного може бути будь-яка інша мотивація. Можливо, хтось хоче заробити гроші. У мене, наприклад, зараз не стоїть така мета, тому що я розумію, що це теж робота. Я не хочу це перетворювати в роботу саме. Тому що якщо це твоя робота, так, ти маєш постійно приділяти цьому час, і це вже більше як не я хочу там зняти відео, да, а мені треба зняти відео, тому що якщо я не буду там щотижня знімати нове відео, так, то мені YouTube не буде платити за монетизацію. Я зараз не ставлю для себе такої мети, але в когось може бути і така мета, так? І в цьому немає нічого поганого, це нормально, всі ми хочемо заробляти гроші, всі ми хочемо кращого життя. Але для себе так, для себе я розумію, що це робота дійсно. Я не літаю в хмарах, те, що я там за 5 хвилин зараз якийсь контент зроблю, викладу його і отримаю мільйон переглядів, і мені будуть капати гроші. Ні, для того, щоб отримати так, розкрутити саме канал для монетизації, то треба вкласти туди багато своїх сил і часу, яких у мене наразі немає. Тому моя мета на даний момент – це просто записувати якийсь контент і практикувати свої навики записування контенту, а в майбутньому вже, якщо щось зміниться в моєму житті, так, в мене буде більше часу, або я вже буду це робити швидше, якісніше, і я захочу там, наприклад, монетизувати свій канал і саме працювати, саме це була моя робота. Але наразі це не так, і поки перспектив <laughs> для того, щоб перетворити це на свою роботу, я не бачу. Але ніхто мені не забороняє практикуватися так, щоб коли, наприклад, я захочу заробляти гроші, так, на своєму каналі, в мене вже будуть навики, в мене вже будуть якісь знання, я вже не буду починати з нуля. І для мене це теж вже буде, для мого мозку вже теж буде не так складно, і чому би ні? Чому би ні? Другим таким методом для того, щоб почати щось нове і перестати прокрастинувати, це є розбити цю задачу на якісь більш дрібні. Так, останній пункт, про який я хотіла поговорити, це Те, що якщо ви там вже <laughs> вичерпали всі свої можливості заохочення мозку, то треба тоді додати якусь йому винагороду запропонувати. При тому ця винагорода має бути приємна для вас. Не для когось, не для вашої дитини, навіть якщо ви її дуже любите, а саме для вас. Тому що цю роботу зробите ви, і винагорода теж має бути для вас. І те, що вам дуже приємно, те, що вам подобається робити, те, що приносить вам задоволення. І, наприклад, сказати, якщо ми зробимо за 2 години оцю задачу, треба поставити дедлайн, так, дедлайн обов'язковий, тому що просто сказати, якщо ми зробимо цю задачу, то ти там отримаєш, то, ну, задачу теж можна робити тиждень. А чітко окреслити, наприклад, якщо ми за 2 години зараз зробимо цю задачу, ми підемо купимо собі тістечко, або ми підемо погуляємо в парку, або ми підемо подзвонимо до якоїсь подружки і посидимо десь в кафе, там з нею порозмовляємо ні про що і отримаємо від цього задоволення. Дякую вам за увагу. Якщо вам був цікавий такий контент, ставте лайки, залишайте свої коментарі, діліться своїм досвідом, які починання вам давалися тяжко, що ви для цього робили, щоб полегшити свої <laughs> страждання, так, в цьому напрямку. І до зустрічі на моєму каналі. Па-па!